Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми вже в ангарі. Буду, так як я казав в попередньому відео, буду робити корм для свиней, для курчат. І зараз будемо відкривати коробку, другу коробку, яка мені прийшла. І ще раз хочу подякувати Вові за подарунок. Щиро дякую. Ось що прийшло. Прийшло два таких відеречка. Одне відеречко — це клінотоксил форте, адсорбент мікотоксинів. І друге відеречко — це підкислювач корму. Раніше я користувався підкислювачем корму компанії Агрокронос. Зараз хочу попробувати продукцію компанії З В К. Скажу наперед, що ця компанія мені вже сподобалася своїм відношенням до клієнтів. Тому буду, планую в майбутньому користуватися їхньою продукцією, їхніми послугами. Тут є е, посилання на сайт цієї компанії, я залишу під відео в описі. Цей підкислювач, він йде і для свиней, і для птиці. Тут все є, не знаю, чи воно так сфокусується. Тому він мені і підходить. Якщо я раніше брав підкислювач, він був тільки для свиней, для тварин, то це йде і для свиней, і для птиці. Ну, зараз буду, тут ми вже підготовили, я вже поклав ваги, змішувач. Зараз будемо молоти. Спочатку подрібнювати. А якщо сьогодні вже, мабуть, ми не встигнемо, то гранулювати корм будемо вже завтра.
Ось такий вигляд е, має ця продукція. Ці, як би сказати, тут е, адсорбент, а тут підкислювач в цьому відрі. Ну, такий тут чуть світліший, сірий, тут трошки темніший. Я поки що закрию, тому що вітер. Е, ще що я, коли до мене телефонував менеджер Христина, я запитав, чи можна, чи витримує підкислювач, цей адсорбент, чи вони витримують процес гранулювання. Мені сказали, що витримують. І тому він мені ще, ще одна причина, чому він мені підходить, тому що я е, корма гранулюю. Ось тут є дозування. Поросята два-п'ять кілограма на тонну, свині на дорощуванні один п'ять кілограма на тонну, свині на відгодівлі один п'ять кілограма, свиноматки два п'ять кілограма на тонну і птиця один п'ять кілограма на тонну. Ну, я виберу середнє і буду давати таке. Це був підкислювач. Зараз ще скажу адсорбент. Е, тут йде бройлери, тут йде е, вікові також птиця. Бройлери віком до двадцяти одної доби нуль п'ять один кілограм на тонну з кормом. Бройлери е, до, від е, двадцяти одної доби до забою так само нуль п'ять. Ну, тут майже всі вікові категорії, і свині, і поросята, і птиці йдуть, ну, як би сказати, дозування одне і те саме. нуль п'ять один кілограм на, то, на тонну корму на постійній основі. Ну, зараз будемо вже подрібнювати і замішувати. Ну і ще раз хочу показати подарунок, який зробила компанія ЗВК мені на день народження. Це неопремікс МАХ. Це йде кормова суміш для свиней, птиці, кролів, нутрій, В Р Х, Д Р Х та коней. Тут є дозування, склад, склад тут карбонат кальцію, монокальцій фосфат, хлорид натрію, карбонат кальцію, магнію.
Кормова суміш Неопремікс МАХ рекомендована як добавка до концентратів і сипучих кормів макро- і мікроелементами, необхідними для повноцінного розвитку організму. Покращує стан організму і стійкість до хвороб, прискорює ріст і скорочує період відгодівлі. Ось такий подарунок мені зробила компанія З В К на день народження. Чим вони мене, як би сказати, здивували і потішили. Я не розраховував, але щиро їм дякую за такий підхід до клієнтів. Це дуже приємно і, як би сказати, вражає. Ось так я все зважую. Даю я норму сім грам на десять кілограм корму адсорбенту і десять грам на десять кілограм корму. Перепрошую, не десять грам, а тридцять грам на десять кілограм корму підкислювача. Я змішую по сорок кілограм, у мене якраз е, вміщається в змішувач мішалку. Тому я даю підкислювача, даю сто двадцять грам і адсорбенту даю двадцять вісім грам. Дивлюся, як воно. Адсорбент. Чи правильно я говорю, щоб мене не критикували сильно. Ось так. І це зараз ми спочатку подрібнюємо і потім будемо завтра, що сьогодні вже не встигнемо. Завтра будемо робити гранули, комбікорм. Ну, на цьому я буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Ось такий комбікорм це для наших свиней, для п'єтренів і для білопоясих. Ну що ж, на все добре.